Південь та центр України опинилися в сніговому полоні. Автошляхи заблоковані заметами. Транспорт працює, м'яко кажучи, не за графіком. Складна ситуація на автомагістралях, які з'єднують міста та області. Найбільш критичними є траси Дніпропетровськ-Миколаїв та Улянівка-Миколаїв. Через безперервні снігопади, шквальний вітер тимчасово закрита частина контрольно-пропускних пунктів на кордоні України з Молдовою та Румунією. В Одеській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях обмежена робота морських портів. Вони працюють з обмеженням швартових операцій і вантажних робіт, повідомляє Міністерство інфраструктури. Частина каналів закрита для руху суден. Для туристів, котрі потрапили у сніговий полон, волонтери відкрили гарячі лінії та організували допомогу. Наразі рятувальники вже вивільнили зі снігових заметів практично 3 тисячі транспортних засобів, евакуювали та надали допомогу у пунктах обігріву 7 тисячам людей в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській та Харківській областях.
Про велике прохання, без нагальної потреби не виїжджайте своїми власними автомобілями зі своїх домівок. Особливо, якщо вони у вас не мають зимової гуми.
Враховуючи складність обставин, на автошляхах встановили 57 пересувних і стаціонарних пунктів обігріву, які були забезпечені гарячим харчуванням. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомляють, що вже зранку ситуація стабілізувалася, сніг припинився. Рятувальники продовжують заходи щодо забезпечення розчистки доріг та безперебійного транспортного сполучення.